Розглянемо додаткові можливі налаштування при виборі формату файлів. Зазвичай автоматичного визначення формату файлів вистачає для того, щоб програма правильно обробила прайси, які присилають вам постачальники. Тим не менше, буває так, що постачальники присилають прайси в нестандартному форматі і необхідно внести коригування в ручному режимі. Для цього ви натискаєте на кнопочку з форматами і обираєте необхідний вам формат. Якщо ви обираєте C S V файл, то вам відкривається меню з можливістю зміни кодування файлу, а також можливістю зміни розподілювачів даних. Зазвичай це крапка з комою, але може бути табуляція і так, і так само, як вертикальний розділювач. Далі, якщо обрати файл Excel, буває так, що постачальник надає прайс не на першому аркуші Excel, а, наприклад, на другому, на третьому, а на першому аркуші буде якась загальна інформація, яка вам не потрібна для завантаження, або курси валют, які він використовує для перерахунку своїх цін. Тобто ви можете поставити тут завантаження з першого або з другого аркушу. Так само в цьому варіанті можлива інша, можливо інше кодування е, опису запчастини. Тобто програма не розпізнає кодування і буде видавати вам е, ієрогліфи. Ви можете в ручному режимі обрати необхідне вам кодування, і тоді програма правильно обробить ваш прайс.